Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і нарешті я повертаюсь до вас з першим осіннім відео. Відео про нумізматику, в якому буду підбивати підсумки першої половини осені. В принципі, все складається таким чином, як я і говорив про це в своєму попередньому фінальному літньому відео. Тож, поїхали розбиратись. І так, перша половина осені в плані нумізматики для мене не надто активно пройшла, але тим не менше, щось було в колекцію придбано, тож є що показати. Так, ну давайте почнемо з цієї посилки. Так, і там іще всередині є квитанція. Ось так вона пожмакалась. Так. Що ми тут маємо? сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця у сувенірному пакуванні. Замовлення було зроблене шістнадцятого вересня, в перший день продажу монети, якщо не помиляюсь. Хоча, якщо чесно, вже в голові все перемішалося, тому, можливо, і не варто на цих подробицях зациклюватись. Отже, шістнадцятого вересня було зроблене замовлення, номінал монети дві гривні і її вартість в продажу була сто п'ятдесят п'ять гривень. На момент запису цього відео, а це дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року, ще там, здається, пару тисяч е, екземплярів цієї монети на сайті інтернет-магазину ен бе у є. Так, відкриваємо. І ось в такому здоровецькому шматку картону знаходиться одна єдина монета в сувенірному пакуванні. Так, ось вона. Давайте я її одразу покладу тут і розпакую інший пакунок. Розпакую пакунок. Так. Тому що тут буде ще одна така саме монета. Тож, одним порухом руки, в принципі, як зачасту це буває, ніфіга воно не відривається, тому двома порухами. Так, розкриваємо, розгортаємо і дістаємо ще одну монету. Дивимось.
Така само, така само. Так, ну що, давайте розбиратись. Отже, сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця, композитора, диригента. Так, ну, що можна сказати? В принципі, блістер чи сувенірка гарненькі, одразу розумієш, що мова, мабуть, іде про музиканта, якщо, ну, не бути в темі і взагалі не розуміти, а, хто це такий. Так, Національний банк України такими ось золотими, а, золотими літерами, хотів сказати, не літерами, а як золотою фарбою нанесено зображення. Так, ну що, давайте подивимось на монету. Значить, це у нас виходить аверс. А, Україна, дві гривні, дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, дуже мене радує, що нарешті в, от в цьому році ен бе у а, почав двогривневі монети в сувенірку також пакувати, бо раніше всі оці а, пам'ятні монети з номіналом дві гривні, вони були без сувенірки. Отже, а, окрім цього, на аверсі ми бачимо всі міста, а, по яким відбувалися гастролі капели під керівництвом Кошиця. Бачимо Прага, Лондон, Чикаго, Нью-Йорк, Сан-Франциско і так далі. дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять другий, двадцять третій, Берлін, Париж, Торонто. Якби різні країни, різні навіть континенти. Клас, клас, що можна сказати? Так, на реверсі монети ми бачимо портрет Олександра Кошиця і роки життя. Так, інформація про монету. Дві гривні нейзильбер, маса, діаметр, якість, гурт, тираж. Я сподіваюся, ви це все бачите. Ось так тепер точно бачите. Так, внизу інформація англійською мовою дублюється. Ну, давайте ми зупинимось на українській мові. Ось так, друзі, можете поставити на паузу і ознайомитись самостійно з текстом. Так, на що тут можна ще звернути увагу? Ось мені подобається формулювання. Етнограф і педагог, чиє ім'я золотими літерами вписане в історію української культури і музики. Тому, в принципі, ось ми тут бачимо буквально якби відтворення цих слів, що тут золотим а, тисненням ось так все зображено. Ну і, звісно, треба сказати, да, що текст Щедрика, який потім і перетворився на колядку дзвонів або Carol of the Bells, написав Микола Леонтович. Бо це я трошечки, звісно, провтикав на початку. Так, отже, а, Видатна людина, в принципі, непогана монетка. Ось, до речі, ця ластівка, да, яка в Щедрику згадується. Тому дві монетки в колекцію відправляються. Хай будуть. Так, друзі, продовжуємо. Ще у вересні ен бе у представив дві десятигривневих обігових монети, пам'ятних обігових монети, які я не купував в роликах, а на харківській барахолці взяв поштучно. Так, давайте перегортаю. І спочатку виходила монета, присвячена Д С Н С. Ось так вона виглядає. Сміливі рятувати життя Д С Н С України. І там е, вогнеборець в повному екіпіруванні зображений.
Рятувальники – справжні герої нашого часу. Вони дарують надію, перемагають смерть та плекають життя. Вони знаходять дорогу серед полум'я та руїн, серед загроз та небезпек. Вони стають опорою, коли тремтить земля, а в небі палає заграва. Їхні очі говорять: ми не скорені. Їхні дії доводять: ми непереможні. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Сміливі рятувати життя.
Так, монетка, хоча із ролика, ну, така. Така вона виглядає, в принципі, як часто це буває, м, доволі затяганою, хоча вона з ролика. І інша монета, як на мене, в принципі, вона цікавіша. Так, десять гривень, двадцять п'ятий рік. До речі, ця, здається, не такою затяганою. Знову ж таки, з ролика діставалась при мені. Це Сили безпілотних систем. Наша зброя – розум. Чому я говорю, що ця монета цікавіша? Тому що вона, а, у неї класний був ролик монет. Там дуже таке шикарне сувенірне пакування було, тому е, дивно чи ні, не знаю, але в день продажу всі ролики на сайті інтернет-магазину ен бе у їх вигребли. На моїй пам'яті давненько такого з роликами не було, і навіть ті ролики Д С Н С, які залишались на момент продажу цієї монети, а він другого жовтня відбувався, тридцятого вересня монета була представлена, їх також вигребли. Тобто Е, ну, дійсно, дійсно цікаве було, цікаве, красиве пакування. Ну, я якби не планував купувати в будь-якому випадку, тому я не жалкую, но ті люди, які купили, вони однозначно молодці, тому що дуже-дуже красиво. Ну, і я ж кажу, що фактично ось ця монета, вона так підсилила продажі і попередньої монети, і разом вони пішли.
Сили безпілотних систем Збройних сил України. Це точність, це швидкість, це страх для окупанта. Це стратегічна перевага, що змінює хід бою у сучасній війні. За кожним дроном наші воїни, їхня зброя, розум. Вони бачать усе. Вони діють точно, творять наше майбутнє прямо зараз. Це птахи перемоги.
Так, ну і тут у мене в кадрі є ще дві десятигривневих монети. Це те, що за півтора місяці з обігу попалось. Так, одна монета двадцять третього року. Це у нас е, П П О, Надійний щит України. Е, значить, якщо не помиляюсь, е, дев'ятого серпня двадцять третього року відбувався продаж цієї монети в роликах, і я тоді собі ролик брав. І, в принципі, у мене є, знову-таки, якщо не помиляюсь, а, якби окремо такі монети виловлені з обігу, тож ще одну до колекції покладу. І це у нас монета уже цього року, двадцять п'ятого. Це у нас Національна гвардія України. Таку монету я купував одну штучку з ролика, знову ж таки, на харківській барахолці. Тому така монета в мене є, ну, буде ще одна. До того ж, вони, хоча і з обігу, але виглядають доволі гарно. От особливо ця монета, вона двадцять третього року, але виглядає е, свіжіше, ніж оця двадцять п'ятого року. Тому, друзі, ось такі мої невеличкі здобутки за перші півтора місяця осені. В коментарях можете написати стосовно своїх здобутків, можливо, якимись планами на майбутнє захочете поділитись, чи ще якийсь коментар написати. Не забувайте про вподобаєчку, підписочку на канал, якщо не підписані. Ну і далі буде. Відео так само будуть виходити тепер не часто, але планів є багато, тож слідкуйте за каналом і з певною періодичністю все одно нові ролики будуть виходити і не тільки про монети. Тому, друзі, дякую за увагу, всім гарного дня, вечора чи ночі, залежно від того, коли ви це дивитесь, і до зустрічі в наступних випусках. А вони обов'язково будуть.